Болить мені душа за Україну, за люд простий, терплячий, працьовитий. І думаю, яка його провина, що він нуждою нині оповитий. Тривожить душу наше сьогодення, хоч запевняють нас, немає лиха, та відмирає старше покоління, так масово, так швидко і так тихо. Це вимирають ті, яким дісталось великої війни по самі вінця, ті, на чиїх плечах трималась країна наша, браття українці. А зараз їхній спокій на межі від того, що старенькі ці не знають, чиї вони держави чи чужі. Бо як свої, за що ж вони страждають? Але найбільше боляче мені, що розвелося стільки казнокрадів, що в ці критичні для країни дні вони чомусь, як це не дивно, раді. Я думаю, чому вони такі? Невже їм так не мила Україна? І ці безпомічні та тихі земляки, які за все сьогодні стали винні. О, як болить душа за Україну!